Розпаковуємо книжки. Посилка з України, частина чотири. І так, замовляла я на VIVAT. Я всі взагалі книжки, якщо в Україні, замовляю тільки на VIVAT. Мені здається, я не впевнена. Це саме харківське видавництво, тому я підтримую <laughs> свою рідну область і замовляю книжки тільки там. І так, замовила я на тисячу триста п'ятнадцять гривень, із них саме дорожче це була, як каже мама, чотириста гривень і е, триста п'ятдесят Аквакадабра. Аквакадабра – це та книжка, що занурюєш в воду і вона становиться кольоровою. І я там замовляла всякі, щоб читати Мілані, всякі наліпки, щоб вона ліпила, всякі там розвивашки, але так сталося.
Що наразі
Коробок, в якому приїхали книжки, Міланію зацікавив більше, <laughs> ніж самі книжки. Чесно сказати, я думала, що діти в рік <laughs> розумніші. Ну, може, це тільки моя така. Напишіть мені в коментарях, ваших діток цікавлять розвивашки, там наліпки, вони розуміють, бо моя тільки все рве, ламає, <laughs> викидає, розрушає. В общем, в мене якийсь маленький вредитель росте. Ось така у нас сьогодні розпаковка. Сподобалось відео, постав лайк та підпишись. Всім дякую за перегляд, всім пока!